Одержання, очистка та властивості колоїдних розчинів. Колоїдні розчини – це дисперсні системи, а дисперсні системи – це системи гетерогенні, в яких одна речовина рівномірно розподілена в об'ємі іншої, і складаються вони з дисперсної фази та дисперсійного середовища. Так ось, колоїдні розчини – це ці дисперсні системи, в яких розмір частинок дисперсної фази буде знаходитись в межах 10 мінус 9, 10 мінус 7 степінь метра. Аналогічно в другому питанні, оскільки в нас діаметр частинок 10 у мінус 8, це колоїдні розчини, вони ще називаються високодисперсними системами. Колоїдний стан речовини – це високодисперсний стан, в якому окремі частинки розміром 10 мінус 9, 10 мінус 7 знаходяться у середовищі у вигляді агрегатів. Велике практичне значення мають лікарські форми, які є грубо дисперсними системами з рідким дисперсійним середовищем і твердою дисперсною фазою. Тобто у рідкій фазі, у дисперсійному середовищі буде рівномірно розподілятись тверда фаза, дисперсна фаза. Такий склад дисперсних систем називається суспензією. Вказати дисперсність золю сірки, якщо діаметр частинок золю дорівнює 5 на 10 мінус 7 метра. Дисперсність розраховується за дуже простою формулою, це обернений діаметр. Позначається дисперсність літерою D дорівнює 1 поділити на D маленьке. Підставимо і визначимо, що буде відповідь Б. Колоїдний розчин – це одна з форм ліків. Вкажіть частинки дисперсної фази колоїдного розчину. Всі колоїдні розчини будуть складатися з міцел. Так.
У фармацевтичній практиці широко використовуються для виготовлення лікарських форм у вигляді високодисперсних систем. До методів фізичної конденсації відносяться. Ми можемо робити колоїдні розчини двома шляхами: або отримати можна заданий об'єм з частинок більшого розміру, або навпаки з частинок меншого розміру. Якщо з частинок меншого розміру роблять частинки більш великі, то це буде називатись конденсація. Якщо навпаки з великих частинок роблять менші, це буде називатись диспергація. І конденсація, і диспергація ще поділяють на фізичну та хімічну. Таким чином маємо чотири групи методів. <clears throat> Фізична конденсація – це коли в нас з маленьких частинок більш великі частинки, і при цьому фізична конденсація як фізичне явище не має застосовувати якийсь хімічний процес. Тому з усіх варіантів підходить лише заміна розчинника. Якщо ми змінюємо розчинник або додаємо до розчину інший розчинник, в нас змінюється розчинність, але не змінюється хімічний склад компонентів суміші. Отже, хімічної реакції не відбувається, це буде процес фізичний, а конденсацію він буде тому, що ми додаємо той розчинник, в якому розчиняється речовина гірше, і вона поступово утворює осад маленьких частинок, які злипаються в більш великі. Для одержання ліозолей необхідні наступні умови. Нерозчинність дисперсної фази в дисперсійному середовищі, досягнення колоїдних розмірів частинок дисперсної фази, присутність стабілізатора. Так, тепер, якщо ми використовуємо для отримання колоїдного розчину якусь хімічну реакцію, яка буде взаємодією маленьких частинок, у нас їх розмір буде поступово збільшуватись, оскільки реакція має призводити до утворення осаду, і такий метод буде хімічною конденсацією.
Наступний процес буде навпаки диспергацією. Ми з великих робимо маленькі, використовуємо подрібнення. Тепер у нас описан процес заміни розчинника, що є фізичною конденсацією. Реакція, якщо використовується будь-яка хімічна реакція, то процес утворення колоїдного розчину буде відноситись до групи методів хімічної конденсації. Очистити колоїдний розчин від домішок низькомолекулярних електролітів та неелектролітів можна шляхом діалізу. Діаліз – це дифузія маленьких частинок, розчинених в речовині, в розчиннику, в рідині, крізь напівпроникну мембрану. Колоїдні частинки крізь пори мембрани не проходитимуть, а домішки низькомолекулярних речовин будуть прямувати у той бік рідкого середовища, що розділений мембраною, в якому їх концентрація ще менша. Так, наступна відповідь знову діаліз, і ще один раз діаліз. Осмотичний тиск золю аргентум хлор порівняно з розчином натрій хлор, що мають однакові масові концентрації, буде значно меншим. Оскільки осмотичний тиск – це колігативна властивість, вона залежить не від природи розчиненої речовини, а від кількості частинок. В нас однакова кількість речовини фактично в звичайному розчині і в колоїдному буде утворювати різну кількість частинок. В колоїдному розчині кількість частинок буде значно меншою, ніж в істинному розчині. Та ж кількість частинок би утворювала. Отже, в нас частинок дисперсної фази, яку складають мікрокристали аргентум хлор, значно менше, і вони значно більшої маси, ніж частинки натрій плюс хлор мінус в звичайному розчині натрій хлор. Осмотичний тиск золей залежить від температури за формулою його визначення. Дифузія частинок дисперсної фази колоїдних розчинів порівняно з дифузією в істинних розчинах значно з меншою швидкістю відбувається. Інтенсивність розсіювання світла Не залежить від температури і тиску. А розсіювання – це одна з головних ознак колоїдних розчинів, це їх головне оптичне явище. Розсіювання ще називається опалесценцією. Як зміниться інтенсивність розсіюваного світла в колоїдному розчині, якщо довжину хвилі падаючого світла збільшити вдвічі? Вона зменшиться в 16 разів, тому що формула ось така. Інтенсивність обернена пропорційна довжині в четвертому степені. Так. Золь барій СО4 одержали зливанням 200 мл барій хлор 2 з концентрацією 1 сота моль на літр та 100 мл H2SO4 з концентрацією 5 тисячних моль на літр. Які іони будуть потенціал визначальними? Для відповіді на це питання треба розглянути, що взагалі таке міцели. Ця реакція призводить до утворення осаду. Якщо її проводити простим зливанням розчинів, то утворюється осад у макрокількості. Якщо проводити взаємодію повільним додаванням невеликих кількостей одного компонента до іншого, то утворюється розчин як мікрокристали. Розчин утворюється осад маленького розміру як мікрокристали. Так ось, в нас за умовою барій хлор 2 міститься в надлишку. Це видно одразу, бо його і об'єм, і молярна концентрація більша. Надлишок. Тому буде формуватися міцела наступним чином. Основу міцелу завжди буде складати та речовина, яка після реакції утворює осад або є нерозчинним продуктом реакції. Її кількість буде позначатись М.
Вона називається мікрокристал або агрегат. М частинок барій СО4 утворюють мікрокристал. На його поверхні будуть сорбуватися якісь йони того компонента реакційної суміші, який був взят в надлишку. В нас це барій хлор 2. За правилом Панета Фаянса першим має на поверхні кристалу сорбуватися такий йон, який вже входить в його склад. Барій хлор 2 складається з барій 2 плюс та хлор мінус. Хлорів нема в барії СО4, барій 2 плюс є. Їх кількість буде N. N штук барій 2 плюс сорбуються на поверхні нашого барій СО4. Тепер поверхня має позитивний заряд і буде приєднувати до себе протийони свого ж складу. З барій хлор 2 дивимось, протийонами мають бути іони N, іони хлор мінус. Але на кожен катіон барія припадає два аніона хлора. Тому ми пишемо, щоб заряди збігалися, пишемо на N барій 2 плюс 2N мінус Х хлор мінус. Або писали би просто 2N хлор мінус, в тому випадку, якби в нас всі катіони барій 2 плюс, розповсюджені на поверхні барію СО4, притягнули б абсолютно всі аніони хлор мінус. Але цього за звичайних обставин не відбувається. Тепер, якщо математично порахувати загальний позитивний заряд і скласти його з загальним негативним зарядом, ми отримуємо заряд всього угрупування, записаного у фігурних дужках, рівним х плюс. І цей весь запис з зарядом х плюс буде називатися гранула. Вона, як звичайний катіон, буде до себе приєднувати електростатичним шляхом ту кількість аніонів хлор-мінус, які не приєднались до барій 2 плюс ось тут. Їх буде якраз х, бо на n барій 2 плюс має бути 2n хлор мінус. Тут їх у нас х не вистачає. Буде на х хлор мінус. Так.
В підручнику все можна прочитати, в методичних вказівках також міститься інформація о том, як називаються складові міцели. Я вам не буду це підписувати, просто скажу, що зараз ми написали формулу міцели. Ось все. Цілком це формула міцели. Вона складається з гранули. Гранула — це те, що у фігурних дужках з зарядом. Так, всередині гранули є мікрокристал або агрегат. Потім є ядро міцели, це агрегат з першим шаром йонів, які сорбувалися. Вони <clears throat> самі по собі називаються потенціал визначальні йони, оці перші, які сорбуються на мікрокристалі. А ті йони, які сорбуються вже слідом за ними, називаються протийони. Вони записані в двох частинах міцели, тому що вони утворюють різні шари. Оця кількість 2n-х протийонів з іонами потенціал визначальними утворюють щільний нерухомий шар на поверхні мікрокристала. Він називається адсорбційний шар. Тут іони не рухаються. А кількість Х іонів хлор-мінус утворює дифузний шар. Дифузний, тому що ці іони здатні пересуватися, так само як звичайні іони, наприклад, барій 2+ і хлор мінус можуть бути розчинені в воді і рухатись так само можуть рухатись поблизу позитивного заряда іони з негативним зарядом. Між оцими шарами, між адсорбційним нерухомим та рухомим дифузним шарами виникає електричний потенціал. Він називається дзета-потенціал або електрокінетичний потенціал. І зникнути він може лише в тому випадку, коли в нас гранула перейде в ізоелектричний стан. Це може бути тоді, коли всі іони дифузного шару адсорбуються і перейдуть до складу адсорбційного шару. Тоді в нас буде 2n-х плюс ще х, і отримуємо ми таким чином Гранулу в ізоелектричному стані. Що це все забрати і оці додати сюди, то в нас буде ось так. І заряд являється повністю скомпенсованим, бо 2N позитивних та 2N негативних зарядів. Ось ми вже написали дві можливі формули міцел. Якщо ваше запитання буде формулюватися наступним чином, треба скласти всі можливі формули міцел, які можуть утворюватись внаслідок реакції, то тоді вам треба не керуючись певною умовою визначати надлишок, а писати 4 варіанти міцели, коли один з компонентів в надлишку і коли інший у надлишку. Нам для того, щоб відповісти на питання 22, не потрібно малювати міцелу з іншим надлишком. У нас в надлишку барій хлор 2, і ми вже можемо визначити, що потенціал визначальними іонами будуть іони барій 2+. А якщо завдання би формулювалось, наприклад, ось так, як 34, написати формули міцел і гранул в ізоелектричному стані, одержаних за реакцією, і все. Або тут ще й розшифровується, що треба визначити у випадку надлишку одного компонента і в надлишку іншого компонента, то треба було б написати 4 формули. Звичайну, як у нас була тут перша, ось тут перша з позитивно зарядженою гранулою та дифузним шаром. Потім ось таку в ізоелектричному стані до неї і інший випадок розглянути, коли надлишком буде Другий компонент. Якщо б надлишком була сульфатна кислота, то ми б отримали ось таку формулу. В будь-якому випадку агрегатом буде та сама сполука, яка випадає в осад, але на її поверхні тепер би сорбувались вже аніони СО4, тому що вони спільні і для H2SO4, і для барія СО4. Їх NSO4 2 мінус. Далі ми записуємо 2N мінус Х H плюс проти іони. Заряд буде Х мінус і помножити на Х H плюс. Ось таким чином. Ну і четверта формула — це формула ось цієї гранули в ізоелектричному стані. Нам треба забрати Х і написати заряд 0. Чотири варіанта формул таким чином. Так, повертаємось. 23 запитання. Протийони рухаються хаотично у дифузному шарі. Який з електролітів необхідно використати, щоб гранули берлінської лазури набули позитивного заряду? Берлінська лазурь – це нерозчинна речовина калій ферум, ферум ЦН6. Якщо ми використовуємо реагент Б, то за правилом Панета Фаянса буде першим сорбуватись комплексний аніон, утворюється тоді в нас негативно заряджена гранула. Якщо використовуємо ферум хлор 3, першим сорбується ферум 3 плюс на мікрокристалі і буде відповідно до знаку заряда потенціал визначального іону і знак заряда всієї гранули позитивним. Далі є аргентум бром, утворюється золь аргентум бром з калій бром та аргентум НО3. Бачимо, Зливають однакові об'єми розчинів, але концентрація аргентум НО3 більша за концентрацію калій бром. Отже, аргентум НО3 в надлишку і на поверхні аргентум бром, на М аргентум бром, на цьому мікрокристалі першими сорбуються за правилом Панета Фаянса аніони аргентум плюс. А і катіони аргентум плюс будуть потенціал визначальними, а аніони НО3 мінус будуть протийонами. Вони будуть входити до складу дифузного шару. Далі. Якій формулі відповідає міцела золю барій сульфату, якщо одержані зливанням однакових об'ємів сильно розведеного розчину барій хлориду і менш розведеного розчину сірчаної кислоти? Сірчана кислота менш розведена, отже, вона буде в надлишку. І в нас відповідь Б. На якій межі виникає електрокінетичний потенціал? Між гранулою та дифузним шаром. Електрофоретична рухливість при зростанні напруги у процесі електрофорезу збільшується. В яких одиницях вимірюється дзета-потенціал? Як і будь-який електричний потенціал, він має вимірюватись у вольтах. Далі. Електрокінетичні явища. До них відноситься електрофорез і електроосмос. Електрофорез – це рух частинок дисперсної фази у нерухомому дисперсійному середовищі. Електроосмос, навпаки, рух дисперсійного середовища, коли частинки дисперсної фази залишаються нерухомими. Електроосмос – це відповідь на 30-те запитання. Далі. Електрокінетичний потенціал можна визначити якраз за рухливістю частинок під час проведення електрофорезу. Яке з наведених явищ, перелічених, відноситься до електрокінетичних? Електрофорез. Значенням якого потенціалу визначають стійкість високодисперсних систем електрокінетичного або дзета-потенціала. Так, все. 34 завдання я показувати не буду, бо воно буде просто складатися з написання формул міцел. Ми вже побачили, як це робити.